Вітаю! А чи знаєте ви, як з'явився Всесвіт? Існують багато теорій, але сьогодні я розкажу вам про теорію виникнення Всесвіту, що називається Теорія Великого Вибуху. Отож, теорія Великого Вибуху – це головне пояснення того, як народився наш Всесвіт. Найпростішим розумінням цього є те, що Всесвіт розпочався із нескінченно гарячої, нескінченно щільної сингулярності, а потім розширився протягом наступних 13,7 мільярдів років до космосу, який ми знаємо сьогодні. До речі, сингулярність – це область простору, де кривизна простору часу стає нескінченною. Оскільки сучасні інструменти не дозволяють астрономам зазирнути назад до моменту народження Всесвіту, велика частина того, що ми розуміємо в теорії Великого Вибуху, походить від математичних формул і моделей. Однак астрономи можуть бачити так званий відгомін розширення через явище, відоме як космічний мікрохвильовий фон. Хоча більшість астрономічної спільноти приймає цю теорію, є деякі теоретики, які, крім Великого Вибуху, мають альтернативні пояснення, наприклад, вічне розширення або ж коливальний всесвіт. Близько 13,7 мільярда років тому все, що ми знаємо, було нескінченно малим, точкою нескінченної щільності та нескінченного тепла. Потім розпочалося вибухове розширення Всесвіту зі швидкістю більшою, ніж швидкість світла. У першу секунду після початку існування Всесвіту, за даними НАСА, температура навколишнього середовища становила близько 5,5 мільярда градусів Цельсія. Космос містив величезний набір основних частинок, таких як нейтрони, електрони та протони. Вони розкладалися або поєднувалися у міру того, як Всесвіт охолоджувався. На цей ранній суп було б неможливо дивитися, оскільки світло не могло проникати всередину. Вільні електрони змусили б світло, тобто частинки світла, фотони, розсіюватися, так як сонячне світло розсіюється від крапельок води. Це заявило НАСА. Однак із часом вільні електрони зустрілися із ядрами і створили нейтральні атоми. Це дозволило світлу світити приблизно через 380 тисяч років після Великого Вибуху. Іноді його називають післясвіченням Великого Вибуху. Це світло більш правильно називати космічним мікрохвильовим фоном. Вперше воно було передбачено Ральфом Альферном і іншими вченими в 1948 році.
Але було підтверджено випадково майже через 20 років. Арно Пензіас і Роберт Вілсон, обидва із лабораторії Белл в Мюррей-Хілл, штат Нью-Джерсі, побудували радіоприймач в 1965 році і заміряли температуру, що була вищою, ніж очікувана. Космологи ніби включають перемотку назад, щоб досягти першої миті після Великого вибуху, імітуючи 4000 версій нинішнього Всесвіту на масивному суперкомп'ютері. Ми намагаємося зробити щось на зразок відгадування дитячої фотографії нашого Всесвіту за останньою картиною, написав керівник дослідження Масато Ширасакі, космолог Національної астрономічної обсерваторії Японії. Маючи інформацію про Всесвіт, яким ми його знаємо сьогодні, дослідники цього проєкту в 2021 році працювали над тим, щоб зрозуміти, як гравітаційні сили взаємодіяли у первісному Всесвіті, задіючи тисячі комп'ютерних модельованих всесвітів. Якби вони могли успішно передбачити стартові умови своїх віртуальних всесвітів, то вони б змогли краще розрахувати, як виглядав наш власний всесвіт на початку. Незважаючи на те, що астрономи змогли розвідати про теорію Великого вибуху та початок Всесвіту, вони також шукали докази його швидкого розширення за допомогою гравітаційних хвиль. Це крихітні збурення у просторі часі, які утворюються від великих подій, таких як, наприклад, зіткнення двох чорних дір або ж народження Всесвіту. Теорія Великого вибуху говорить, що в першу секунду після народження Всесвіту наш космос розширювався швидше, аніж швидкість світла. Це, до речі, не порушує обмеження швидкості Альберта Ейнштейна. Він стверджував, що швидкість світла є найшвидшим, що може рухатися у Всесвіті. Але це твердження не стосується розширення самого Всесвіту. Теорія Великого вибуху каже, що Всесвіт не тільки розширюється, а ще й розширюється із прискоренням. Це означає, що із часом ніхто не зможе помітити інші галактики із Землі чи із будь-якої іншої точки зору в нашій галактиці. Деякі фізики також припускають, що Всесвіт, в якому ми живемо, є лише одним із багатьох. У моделі так званого мультивсесвіту різні всесвіти можуть співіснувати між собою, як бульбашки, що лежать поруч. Теорія припускає, що в той перший великий поштовх розширення різні частини простору часу розширювалися різними темпами. Це могло б утворити різні всесвіти з потенційно різними законами фізики. Хоча ми можемо зрозуміти, як виник Всесвіт, Не виключено, що Великий вибух був не першим таким періодом розширення, який пережив Всесвіт. Деякі вчені вважають, що ми живемо в космосі, який проходить регулярні цикли розширення та звуження, і що ми просто живемо в одній із цих фаз. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. На все добре!